Добрий день, дорогі друзі і підписники мого каналу. Каналу Трояндовий сад Наталії Наталі. Сьогодні третє лютого і ще рано про троянди. <clears throat> Сьогодні ми на прогулянці. Ну і як завжди, вчасно телефон не включила. Он на горизонті хотіла вам показати орел. Він завис на одному місці і чатує свою здобич. Але зараз ви можете бачити тільки крапку. Отаку чорну крапку, он він. І він практично, о, спустився, мабуть, уже щось спіймав. У нас в цьому році розвелося дуже-дуже багато різних хижаків із птахів. Ну от, коршуни, яструби і ще багато різних, різновидність їх, ну, дуже така широка. Я ска-, ой, ой, впав зараз в землю, наві-, мабуть же ж то зловив уже щось. Е, ну, скажу вам так, різновидності їх дуже багато, і вони прекрасно справляються, виловлюючи мишей. Мабуть, через те вони і розвелися в великій кількості, бо оці от неубрані поля, он, бачите, зразу три літає. Ну от, наче я на екрані бачу два, і третій там ще є. І крутяться, крутяться, крутяться на одному місці, тож вони собі поживу шукають. І через те, що цей ріпак, він не зібраний, то там же мишви, <laughs> видимо, невидимо. Ну, в общем, є що їсти пташкам, таким як коршаки. Але ми тут проходили, то бачили, що й пір'ячко валяється. Тобто вони не відсунуті курочки. От так що треба хазяйкам всім за своїми курми добре дивитися. Одного разу я бачила дуже красивого такого орлика з дуже гарним пір'ям. Він був, він був такий білого кольору, ну, білий він такий трошки з сіруватим ніби відтінком, але однотонний усей. Тільки кінчики крил його були чорні. Ну, дуже красиве пір'ячко. Він такий красунчик був. І, між іншим, Оце на цій вербичці, яка у нас тут край нашого городу посаджена, дуже часто сидить він і спостерігає за цим полем. Мабуть, що він там щось собі видивляється, якусь мишку. Ну, от такі от справи сьогодні, <clears throat> третього лютого. Ви бачите, небо вкрите хмарами, але на дворі не можна сказати, що холодно. Не холодно, хоча обіцяють морози. Вдень була плюсова температура. Зараз, мабуть, теж плюс, тому що я без рукавичок і мені не холодно. Ну, але завтра, післязавтра і цілий тиждень там буде з мінусом і вночі, і вдень. Всі ми в очікуванні, звичайно, весни, але в душі тривога, яка не покидає ні вдень, ні вночі. Е, тож, дорогі друзі, хочу перш за все побажати вам спокою, мирних і днів, і ночей, і сили нашим Збройним силам, щоб якнайшвидше вони звільнили нашу рідну неньку Україну від оцих, не знаю, як і назвати, не знаю, як назвати. У мене немає слів, щоб ми могли кінець кінцем дихнути вільно і радіти тому, що бачимо, трудитися з насолодою, щоб наша Україна була квітучою, як завжди вона такою була, трудолюбивою і квітучою. Щоб ми могли спокійно гуляти з нашими домашніми улюбленцями і нічого не боятися. Вчора у нас пролунав сильний вибух. Ну, прямо здригнулась так земля. Ну, а там десь, куди я зараз камерою е- наводжу, показую, ну, в тому напрямку мається на увазі. Підірвався тракторист на тракторі. Ну, це було, ми вже це все побачили, коли це вже було в новостях, скажімо так, в новинах.
Думали, що то просто йде розмінування. Але ж ні, це не розмінування було. Це міна російська противтанкова. Дякувати Богу, чоловік залишився живий. Ну, якісь там поранення, не буду казати, бо не знаю які. От, але живий. І це саме головне. Техніка – то діло наживне. Тож, дорогі друзі, хочеться уже спокою, хочеться нормального життя. Як мені, так і вам. І я вам цього бажаю. Нехай ця весна буде мирною для всіх нас і переможною. Ну, а поки що будемо милуватися пейзажами, які нам дарує наша природа третього лютого. Снігу майже немає, отак трошки. І на дворі тепло відносно, хоча вже не так, як учора. Похолодання все-таки відбудеться. Ну, де ви бачили, щоб у нас в Україні лютий був без похолодання? Це вже традиційно. І якщо навіть і січень, і Різдво були з плюсовою температурою, то лютий він завжди нам приносить який-небудь сюрприз. Ага, інший раз ще й березень надумається що-небудь таке. Ну, он хмари такі собі, бачите, сіруваті. Обіцяють, мабуть, ще й сніг. Ну, вологи в нашу землю ніколи багато не буває, це я вам точно скажу. Тож, хай би йшов і сніг. Але вже всі ми скучили за добром. А добро – це тепло, це спокій, це сонечко, це отакі от яскраві зелені травинки, це перші проліски, а потім інші квіти. Я сьогодні згадувала про свої е, такі е, відчуття і емоції, коли в дитинстві сходили тюльпани. От тюльпани для мене були це дуже такі весняні, дуже такі праздничні, дуже такі, ну, квіти, які я дуже любила.
Найперші були нарциси, а потім уже тюльпани. І от ми з моєю подружкою ходили, заглядали, як сходили ці зелені носики нарцисів і розкривали ті два листочки, дивилися, чи там пуп'яночка є. Бабуся нам говорила: дівчата, дивіться ж, потихеньку, не потопчіть, а то цвісти не будуть нарциси. Ну, ми ж уже потихеньку, але заглядали, дивилися, бо нам так хотілося того квіту, так хотілося того запаху приємного. А потім сходили трошки пізніше тюльпани. І от теж ждали, коли розпуститься ця прекрасна квітка. І ви знаєте, зараз, коли мені дарують тюльпани, часто це буває на восьме березня, коли я вдихаю аромат цих квітів, ну його, звичайно, не порівняєш цей аромат із ароматом троянд. Але свій аромат вони мають. І от коли я вдихаю його, я зразу ніби переміщаюся в своє дитинство, коли ми от з Танею вдихали оці ці от пахощі перших тюльпанів. Так само і нарцисів. А ще в мене була книжка в дитинстві Андерсена «Казки». І там одна із казок була про бал квітів. Ілюстрація була дуже красива така, вона яскрава, була барвиста. І там такі собі граціозні пані були намальовані в вигляді тюльпанів. От перевернутий тюльпан – це ніби її така спідниця бальна. А поряд з нею були галантні кавалери гіацинти. Вони такі кучеряві мають квіточки, от такі кучеряві красиві гіацинти. І голубого, синього, фіолетового кольору. І от мама читала цю книжку, цю казку, чи тато по черзі читали. А я уявляла, як це так буває, що це у квітів бал, і вони танцюють, і такі красиві. Стільки багато асоціацій спливає із дитинства, коли ти бачиш перші проліски, коли ти бачиш перші тюльпани, перші нарциси, їхній запах оцих простих білих нарцисів. Як вони гарно пахнуть. Зараз подекуди вони вже показали свої носики, бо було тепло. Сходять зараз первоцвіт, оці проліски білі. І я пам'ятаю, колись іще зовсім малою При мене день народження в березні. В березні ніяких квітів не було, колись сніги великі лежали. І починав цей сніг тільки розставати. І от мій дядя і е, моя, моя двоюрідня сестричка приїхали з Києва і привезли мені букетик пролісків. Я і зараз пам'ятаю ці емоції. І ви знаєте цю радість, цю радість від цього маленького букетика. Коли я на проліски не дивлюсь, я згадую цей випадок. Ну, висновок який з цього можна зробити? Даруйте, даруйте один одному квіти. Це прекрасно. Саджайте їх, насолоджуйтеся. Тож, дорогі друзі, всім, всім, всім бажаю мирної, тихої, безпечної весни, найшвидшої перемоги над ворогом. Нехай все буде добре у вас, у ваших сім'ях. Ну, а зараз, дорогі мої, до побачення. Хто не підписався, ще підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. З вами була Наталія.